Tisztelettel köszöntöm Önöket Magyarország ungvári főkonzulátusa őszi kiállításának megnyitóján.
Щиро вітаю вас на відкритті осінньої виставки Генерального консульства Угорщини місто Ужгород.
Ma, amikor a háború a békés élet minden zugát felborítja, felforgatja, különösen fontosak az ilyen események, amelyek életünket visszazökkentik akár néhány pillanatra is a normalitás medrébe. Épp ezért megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm a körünkben jelentő, jelenlévő festőművészt, Sütő Miklós urat, aki elfogadta meghívásunkat, akivel közösen megszervezhettük és rendezhettük be ezt a nagyszerű tárlatot.
Сьогодні, коли війна пронизує кожну складову е, колишнього мирного життя, особливої важливості набувають такі події, які хоч на мить повертають наше життя в нормальне русло. Тому я вітаю художника, присутнього в нашому колі, пана Міклоша Шютю, який прийняв наше запрошення, і з ним разом ми змогли організувати цю прекрасну виставку.
Ми сьогодні з вами знаходимося на виставці нашого члена Національної спілки художників України Миколи Шете, який, на мій погляд, є таким прогресуючим художником, який багато ще є десь в пошуці, але це дуже добре, що він мислить, він творить, він старає знайти якусь свою дорогу, і це видно по його творах.
Основно я хочу подякувати Генеральному консульству в Ужгороді і лично генеральному консулу пану, що дозволили і предоставили таку можливість виставити тут мої роботи. Багато говорити не хочу, за мене буде говорити оце, що тут є. Я не чоловік слова, мається на увазі, що говорити. І тому я запрошую всіх переглянути виставку, котру я думаю, що вона ще один ланцюжок вставить дружбу між угорцями і українцями.